Це пізда.
Вашому представленню репер, мотиватор, філософ, сценарист, актор і блогер. З почутого можна було б зробити висновок, що це все різні люди. Але ні, це все одна людина з Чернівецької області, і звати цю людину Петро Моставчук, який останні роки проживав у Львові, де щоденно мотивував людей займатися спортом та відмовлятись від шкідливих звичок. Мені завжди було цікаво, як така людина культивує себе як особистість в наше суспільство. І почнемо ми з типології характеру ем сі Петі. Петро екстраверт чи інтроверт? Щоб дати відповідь на ці запитання, давайте розглянемо таблицю, розпочавши з екстраверта. Петро любить жити?
Я живий!
Петро відкритий для інших?
Перила чувствует мой вайб, он начинает мне сосать. После члена в жопе было больно мне поссать.
Петро любить і тягнеться до спілкування.
Я мотиватор! І я йду проти всіх наркодилерів світу нахуй! Єбало нахуй закрив, блядь!
Здавалося б, всі три відповіді є правильними і Петя точно екстраверт, але давайте ми порівняємо його особистість з інтровертом. Петро закритий в собі?
От ми покінчу нахуй з собою тепер. Бо я просто не хочу, сука, жити. Я, блядь, не шуткую. Від...
Петро любить роздумувати?
От мені цікаво, скільки дівчини має вагіна сантиметрів? Дівчата, от поміряйте. Возьміть рулетку, запхай
Петро любить бути один?
душу, очі твої, я...
Блін, вроді би розглянули психологічну картину Петра, але відповіді все рівно не знайшли. Більш за все, це через те, що психологія Петра не може розглядатися через призму психології. Я вважаю, що потрібно змінити підхід і розглядати Петра через призму філософії. Так, завдяки ній ми напевно зрозуміємо, якими переконаннями він слідує і що таке для нього істинне буття. В приклад можемо взяти це відео.
Що краще, великі сіськи чи широка душа?
Широка душа.
А як же сіськи?
Якщо є душа, будуть і сіськи.
Петро наділив своїй увазі широку душу, чому він обрав саме це? Він що є наслідником Демокріта? Саме так, бо філософія Демокріта – це атомістичний матеріалізм. Ось, самі погляньте.
Якщо є душа, будуть і сіськи.
Демокріт вважав, що душа складається зі сферичних рухливих вогнених атомів, а людина відрізняється своєю тілобудовою особливим розташуванням атомів душі, які чергуються з атомами тіла. Я не перестаю дивуватися геніальності Петра, бо, здавалося б, таке просте питання не можна втілити філософію такого видатного філософа, а Петро ще й до того відповів так, як не зміг жоден філософ дотепер. По суті, він вбив двох зайців одним пострілом. Отже, запишемо, Петро прихильник демокритової філософії. Але не все так просто, бо його відповідь була лише відгуком його душі в цій ситуації. Давайте погляньмо на це відео.
Любов, це не описати словами світу. Це так як квіти світу. Це як казка.
Це наче як велика душа.
Любов, квіти, казка, душа? Ви теж помітили цей зв'язок, в якому йдеться про ренесанс доби Шекспіра? Якщо ні, то раджу вам збагатити свою базу для того, щоб бути справжніми менами. В словах Петра йдеться про глибокі почуття та думки й пристрасті, які нам зрозуміли.
Половые отношения.
Але зараз не до цього. Отже, запишемо, Петя є прихильником шекспірівської філософії кохання.